А знаєш, мам, я вже не боюся, коли снаряд летить над головою. Я не боюся вже за себе, мам. І часто так сумую за тобою. Я згадую, як ти колись казала, що треба вже мужчиною ставати. Та твій синочок надто швидко виріс. Війна допомогла дорослим стати. Торік ми лиш 17 святкували, і мріяв я про комп і про айфони. А зараз під дощем і з кулеметом я мрію, щоб не скінчились патрони. Бо хочеться додому повернутись. Я мрію так під каву світанкову до рук твоїх шершавих пригорнутись, послухати забуту колискову. Ти чуєш, мам? Ти пробач за грубість. Я так не цінував твою любов. А зараз, як війна і страх довкола, так соромно за тисячі розмов. Коли тебе не слухав чи образив, а ти в кімнаті плакала, прости. Я повернусь пізніше. Але зараз я хочу тебе, мамо, захистить. Ти знаєш, я за себе не боюся. Тут стільки незахищених людей. Дивлюсь їм в очі і про себе злюся за сотні неоправданих смертей. Буває, сплю і бачу, як до хати знайомою стежиною йду. Букет твоїх улюблених ромашок нарву я у сусідньому саду. Я тут іще лишуся, повоюю, щоб це скінчилося раз і назавжди. Я повернусь додому, моя рідна. Я повернусь. Ти тільки мене жди.